Усім привіт! Сьогодні я приготую дуже смачний томатний сік з домашніх помідорів. Не багато, не мало, як то кажуть, різнокаліберні, різнобой, но для соку підійдуть усі помідори. Навіть такі, які мають ось такі невеличкі пошкодження. Або переспілі, абсолютно не має значення, чи це сливка, чи це рожевий, чи це круглий, чи довгий. Нема значення. У мене сьогодні ось такий урожай. Помідорки я замочив на 20 хвилин в воді, добре перемив і тепер будемо підготовлювати їх для подальшого приготування томатного соку. Що потрібно зробити? Якщо помідор має якісь пошкодження, ми їх просто вирізаємо, розрізаємо на шматочки і відправляємо в кастрюлю. Якщо помідорка красива без пошкодження, то ми її розрізаємо на декілька частин. В принципі, можемо вирізати ось цю плодоніжку, можемо не вирізати, не принципово. Саме головне просто добре промити, на шматочки перерізати і відправити в кастрюлю. Приготування такого томатного соку, як завжди, дуже просте. На смак він виходить неймовірний, зберігається дуже добре при кімнатній температурі, в кладовці, прямо в квартирі. Процес приготування такого соку не є складним. Я би навіть сказав, що він доволі простий, но, власне, от іменно такий метод є, як на мене, найсмачнішим. Ось що в мене вийшло. Тепер вмикаємо плиту, відправляємо кастрюлю на середній вогонь, не додаємо жодних спецій, жодної води, просто самі чисті помідори. На невеличкому вогні нам потрібно їх проварити буквально 30-40 хвилин. Помідори не потрібно кип'ятити, вони повинні стати м'якими. Я ось так призакрив кришкою. Помідорки в мене проварилися буквально півгодинки. Я їх декілька разів перемішував. Тепер я повністю вимикаю помідори, я їх накриваю кришкою і залишаю до того моменту, що помідорки стали теплими. Помідорки трішки вистигли. Ось які вони в мене получилися. До речі, дуже красивого яскравого кольору. І тепер я беру саме звичайне сито, іншу кастрюлю і акуратно переливаю наші помідорки такими невеликими порціями, не потрібно дуже багато відразу брати. Ось так, зразу і рідина, і повністю всі помідори. Перекидаю в сито, беру лопатку І починаю акуратно їх ось так перетирати через сито. Цей процес абсолютно нескладний. Залишається ось такий от повністю сухий жмих з усім насінням, а в самій кастрюлі залишається дуже смачний, чистий томатний сік. Тому таку процедуру робимо з усіма провареними томатами. Ось що в мене вийшло. Такий красивий, яскравий, самий власний сік. Тепер я знову ж таки відправляю кастрюлю на плиту. Цього можна не робити, але я по своєму смаку добавлю одну таку столову неповну ложку солі. І ось так на кінчику чайної ложки лимонної кислоти. Ви можете додати будь-які спеції, які вам смакують. Власне, лимонну кислоту я додаю лише для того, щоб банки добре зберігалися в теплій квартирі. Якщо ви маєте свій погріб, цього моменту ви теж можете уникнути. Сіль теж на ваш смак, її можна не додати, а вже коли відкриєте баночку, собі трішки присолити. Тепер залишаємо на плиті сік до закипання. Ось і все. Наш сік прокипів буквально 5 хвилин. Дуже велика перевага іменно такого способу приготування в тому, що не утворюється піна. Я жодного разу не зливав піну. Банки в мене простерилізувала посудомиючна машина. Це дуже теж класний спосіб, не потрібно вимивати. Заклали в посудомойку на режим скла і банки чудово промились і простерилізувалися. А проте кришки стерилізую окремо. Паралельно, коли в мене закипає сік, в окремому сотейнику в мене стерилізуються кришки. Тепер нам залишається лише розлити томатний сік по банках та закрити стерильними кришками. От і все. Весь процес приготування дуже просто, дуже смачно. Такий сік чудово зберігається при кімнатній температурі. За рахунок того, що помідори попередньо ми проварили, не відчувається оцеї сирості від самого томата. Тому сік виходить просто-просто казковим. Готуйте, дуже просто, рецепт простий, але неймовірно смачний. Повірте, це набагато смачніше, аніж купити готовий томатний сік з магазину у пачці. Кому сподобався такий рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Хто ще не підписався, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!